Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тісто на пампушки, грибочки пахнуть на всю оселю, узвар до столу несуть малюки.
Дружно на кухні всі згуртувались, мак у макітрі вже батько тере. Діти полущили кілька горіхів, ось і практично готова кутя. Мати усе це разом змішала, мед і пшеницю вона додала. Діти у віконце усе заглядають, чи не зійшла ще різдвяна зоря.
Свята вечеря, пісна і врочиста, колядкою ллється молитва Різдва. Тато заносить дідух до хати, ще здавна існує традиція ця.
Так в народі повелося, що в різдвяний час завжди люди Бога прославляють із вертепом ходячи. Звіздар зірку прикрашає, щоб яскравою була, нею всіх він закликає йти до церкви, до Христа.
Новина, радіє країна, зірка з неба сяє, сяє, Христос ся рождає. Зірка з неба сяє, сяє, Христос ся рождає. На столі вечеря, За столом родина, пахне медом і кутею вся наша хатина, пахне медом і кутею вся наша хатина. Тож вклонімось нині Ісусу дитині, і від хати, і до хати йдем колядувати, і від хати, і до хати йдем колядувати.
Погляньте, люди, щось небо дивно сяє, та то світає, і скоро буде день. Погляньте, друзі, хтось надходить, то ангел Божий з неба сходить.
Не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний, приніс вам радісну новину, що в Вифлеємі Божа мати породила сина. Як яскрава зірка в небі з'явилась, то царі зі сходу в дорогу пустились, взяли із собою дари найцінніші – ладан, золото і миро, щоб Богу вклонитись.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, усім людям розкажіть, що Христос прийшов у світ.
Хай завжди вам щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас друзі не забудуть.
З новим вас, люди, щастям! Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Буде на нашім святі радість у кожній хаті. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многая літа. Христос ся рождає.
Мене прислав святий Василь засівати в заметіль, і особливий дав наказ засівати нині вас.
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу смачного, і ще щось такого до столу смачного, до столу смачного. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.